Це вже не шлях, це буття. Бірюзовий рівень не можна досягти. Його можна лише згадати. Бірюзовий рівень свідомості – це цілісність, єдність з усім живим. Немає я, є поле. Свідомість стає прозорою. Все взаємопов'язане, все має свій ритм. Тиша стає відповіддю. Проявляється через глибоку інтуїцію, мудрість без слів, внутрішній мир, життя в ритмі духу, служіння без его. Тут немає потреби змінювати світ, бо ти бачиш, що він уже частина великого задуму. Це не втеча від світу, це жити в ньому без опору, без боротьби, без страху. Це любов, яка просто є, як дихання Всесвіту. Став лайк цьому відео, якщо ти відчуваєш, що десь всередині ти вже там. Напиши «Я пам'ятаю себе», якщо бірюзове тобі відгукується. І підпишись, бо далі ми будемо говорити не з розуму, а з душі.